В цьому відео я відповім на три запитання: хто, як, на чому, а точніше на кому заробляє на криптовалютному ринку. Звісно, цю тему не піднімають топові блогери та інфлюенсери. Чому? Тому що якщо вони піднімуть цю тему, то їм прийдеться розповісти, що вони з вами, м'яко кажучи, не зовсім відверті. Просто звиздять, хайпують, не договорюють і інколи кажуть правдиві речі. Під час перегляду цього відео, а раджу його додивитися до кінця, у вас будуть виникати певні емоції і думки по відношенню до ваших улюблених блогерів і інфлюенсерів. Вони будуть на кшталт щось такого.
No, God! No!
А мені до пізди, я не боюся. Я пішов і все, і хай вони бояться.
Криптовалюта – це жорстокий ринок, жорстокий бізнес. Тут намагаються не роздати кошти, а забрати кошти. То, як заробляє на криптовалютному ринку, я відобразив як піраміду, в якій гроші рухаються зверху вниз, і зараз ви зрозумієте чому. На вершині цього харчового ланцюжку, звісно, знаходяться фонди, біржі і маркетмейкери. Я не можу сказати в точній послідовності, хто за ким іде, можливо, фонди організували всі біржі, можливо, біржі главніші фондів, але точно тут усім заправляє не маркетмейкер, але маркетмейкер, звісно, впливає на цей ринок, і маркетмейкер або заробляє, або йде з ринку. Тому це дуже важливий гравець. Маркетмейкер займається забезпеченням ліквідності активів на біржі. Якщо фонди заливають десятки, сотні мільйонів доларів на цей ринок, вони хочуть отримувати прибуток. Вони заливають сюди не для того, щоб нам їх роздати. Вони заливають, інвестують в ринок криптовалют для того, щоб заробити. В них є зв'язки, в них є, як то кажуть, вплив на проекти, в них є, звісно, тісна співпраця або, можливо, самі криптобіржі, це взагалі їх, як то кажуть, підприємства. Та тут немає суті, ми не можемо з цим сперечатися, це просто факт. Саме ці структури заробляють найбільші кошти на цьому ринку. Що фонди і біржі інвестують у веб три проекти. веб три проекти – це те, що ви чуєте там Polkadot, Ethereum, Solana, Atom, ну, тобто це всі проекти, і це в першу чергу бізнес. Саме зверніть увагу, я написав веб три бізнес. Не веб три меценати, які роздають вам кошти, а саме бізнес. В них інвестують фонди для того, щоб на цьому заробити. Люди там працюють і створюють проекти для того, щоб заробити. Саме цю думку я хочу, щоб вона у вас була завжди в голові, що на цьому ринку всі намагаються заробити, а не роздати. І, звісно, веб три проекти бувають різні, ті, які створюються суто для того, щоб хайп, pump and dump заробили і пішли з ринку. Дехто, звісно, залишиться і будуть такі, як там Google, Microsoft, Apple, тобто в них довга стратегія. Тим не менш, від спекуляцій ніхто, як то кажуть, Та тим не менш, від спекуляцій ніхто не відмовляється, і вони на своїх монетах хочуть заробляти. І маркетмейкери хочуть на цьому заробляти, і біржі, тому що веб три проекти, звісно, вони залежні від бірж, вони заносять біржам за те, щоб їх залістили. Ну, наприклад, лістинг на біржі Binance, якщо я не помиляюсь, коштує мільйон доларів, і то не для всіх вхід туди йде. Лістинг на там менших біржах, таких як о ка ікс, Bybit, там, якщо я не помиляюсь, сто п'ятдесят-двісті тисяч доларів просто за те, що твій проект веб три, монета, точніше, твого проекту, буде торгуватися на біржі. Біржі, вони, звісно, заробляють на чому? На комісіях, які в них є, і на схемах Pump and Dump, і на маркетмейкінгу. Схеми Pump and Dump ми дуже часто бачимо на ф'ючерсах і в телеграм-каналах. Ви можете бачити такі, що за сьогодні там трейдери втратили, було ліквідовано позиції там на мільярд, на півмільярда доларів. Оце бізнес бірж. Вони на цьому заробляють. Саме тому ми перейдемо, як біржі тягнуть усіх на трейдинг і позиціонують, що трейдинг – це круто. Але ми дойдемо до тих, хто вас туди затягує. Фонди накачують веб три проекти, веб три проекти біжуть на біржі, біржі, біржам заносять для того, щоб вони їх залістили у себе. Вони – це бізнес, запам'ятайте, бізнес, який заробляє кошти, не роздає. Але як маркетинг, здається, що це роздача коштів. Позиціонування так, в інфопростори, блогери, інфлюенсери кажуть, дивись, і тут дали, і тут роздали, і так далі. Тут скільки я заробив. І так, дійсно, я згоден з вами, що здається, що тут роздають гроші. Ні, це маркетинг. А прямо зараз підпишись на мій канал, тим самим ти мотивуєш мене на створення дійсно корисного контенту. І тепер ми дійшли до самого цікавого рівня, це до ваших улюблених блогерів та інфлюенсерів. Тому що на цьому ринку для того, щоб веб три проекти могли займати свою долю на ринку, треба аудиторія. Як залучити аудиторію? Для цього наймаються рекламні агенції, які співпрацюють з блогерами-інфлюенсерами. Тому бізнес, що я цим хочу вам сказати? Бізнес блогерів не криптовалюта, а ви, я, звісно, бізнес їх – це аудиторія. Вони заробляють на хайпі, на рекламі, на затягування нас в всякі пресейли, лаунчпули, лаунчпади, де їм платять за рекламу, і ви цього не бачите. А тепер слухайте, що я вам буду казати, і порівнюйте з тим контентом, який дають вам блогери, інфлюенсери, саме топові блогери, тому що там багато є що розповісти. В мене написана велика рубрика, вона називається «Крипторозйоб», і там в мене п'ятнадцять відео, п'ятнадцять тем з доказами, як показати вам, ну, наскільки це брудний ринок і як вам брешуть в очі. З рекламними агенціями, думаю, все зрозуміло. Це рекламна агенція, яка рекламує проєкт, тому що якщо проєкт не рекламувати, про нього не знають, його монети ніхто не буде купувати на ринку. Завдання рекламних агенцій – підібрати блогерів. Звісно, блогери працюють по всьому світу, запускаються рекламні кам- кампанії поступово.
там в Європі, в Азії, в Америці. Тобто це певне накачування ринком певних аудиторій. І саме, як то кажуть, велика проблема, якщо наш регіон попадає на пікову фазу, тому що блогери рекламують на піковій фазі, але йде розвантаження, і ми, як то кажуть, втрачаємо кошти на цьому, тому що монету вже ніхто не купує. За рекламу, де написано реклама, платять в п'ять-десять разів менше, ніж коли це просто пишеться про проєкт, який він крутий, це нова технологія там і так далі. І ви можете чути, особливо російською мовою, там один з топів каже: у нас така команда, ми шукаємо геми день і ніч, вам про них розповідаємо. Блядь, і хочеться йому сказати, ну, Саня, харе пи***, тобі заносять бабки, і ти розповідаєш про те, що який це гемний проєкт. Я тобі покажу проєкт на букву С, як ти гемно його е, пушив у себе в каналі, е, е, які пости ви викладали, який це охеренний проєкт, і е, після ваших постів ціна просто укаталася. Це тема окремого відео. Блогери-інфлюенсери не тільки рекламують вся, всілякі пресейли, на яких ви купуєте монети до того, як вони вийдуть на ринок. А знаєте, коли блогери отримують е, е, свою винагороду? Так, саме тоді, коли ви купуєте, тому що у блогерів винагорода від двадцяти до двадцяти п'яти, по-моєму, відсотків суми алокації. Розповідають вони вам таку штуку. Чуваки, ми тільки для вас вибили алокацію, всього лише на сто тисяч доларів, блядь, купуємо, це проєкт полетить, там, вони залістяться, будуть на, на, на біржі заходити, на купу топових бірж, залістяться і будуть там ікси летіти. Тільки є один момент, що ці ікси летіти будуть в першу чергу блогеру, тому що блогер нам продав алокацію і собі вже забрав двадцять п'ять відсотків. Тобто він, йому дали, наприклад, на сто тисяч доларів алокацію, ми її з вами розкупили, хто на тисячу, хто на п'ятсот, хто на десять тисяч доларів, а він просто взяв, блогер, і поклав собі вже в карман двадцять-двадцять п'ять тисяч з цих е, коштів. І він начебто заробляє на криптовалюті. Та ні, він заробляє на нас, тому що він не вкладає свої кошти. Так, він вкладає, звісно, в маркетинг, свій бренд і в те, який він експерт. Маленький спойлер, я запишу в майбутньому одне відео про один проєкт, який був був робочий, йому було не один рік, його викупили за мільйон доларів і розкачали його, зробили схему pump and dump, перезапустили і розвантажились. І покажу як вам топів, які за нього топили, і що з цього проєкту вийшло. Дивіться, оцей чувачок, я на нього не підписаний. Коли я розповів своєму товаришу про те, що е, як працюють блогери, і про те, що буде NEAR качатися, бо прийшло повідомлення від мого, від моїх старших товаришів, що вже домовились про NEAR, про те, що е, вони беруть його в роботу, в рекламну. Е, і тоді я такий, блін, NEAR тяж, тяжкий проєкт. Я сам такий, блін, ну фіг його знає. Думаю, ну, блін, дай Бог, ви його качнете. І ось вам і виходить пост, як тільки я кажу своєму товаришу, виходить пост від цього чувака, я навіть не знаю, скільки коштує в нього реклама, і він Малює технічну картину. Цей чувак, насправді, він спеціалізується. Він і ще якісь, коли вони отримують рекламу, вони розчерчують отакий технічний аналіз, що ось монета зараз буде стріляти. І насправді, ну, в чомусь вони праві, тому що запускається маркетингова програма. На цьому теж блогери заробляють, вони можуть аналізувати, де зараз знаходиться монета, коли в них за- замовляють рекламу, набирати її собі в портфель і, звісно, розвантажуватися об свою аудиторію та іншу аудиторію, заробляючи не тільки на рекламі, а на такій певній інсайдерській інформації. Тому що якщо у нього замовили рекламу, то монету, логічно, монету качають. Зараз на неї розроблена маркетингова стратегія. І вони, гадьониші, малюють технічний аналіз, видаючи себе крутих трейдерів, як вони все аналізують. Ну і цим, звісно, вони заводять вас в оману, тому що в черговий раз їх малюнок не справдиться і ви втратите кошти. Ну, насправді, знову ж таки, я вам казав про те, що вони їм не обов'язково купувати монети. Вони вже заробили. Але, на жаль, отака брехня відбувається. За великі гроші десь наспір колись з кимось. Навіть можу показати ось цей пост, коли виходить, і допис у мене, у нас в групі, ну, з моїми старшими товаришами, що ми домовились з NEAR е, про роботу. І цей чувак викатує, ну і тоді, звісно, я, я бачу пости, коли е, запускається компанія, і там дуже видно, кому скільки ну, кому заплатили, хто в цьому приймає участь. Отут дуже уважно. Якщо ви бачите, що блогер тягає вас по всіляким криптовалютним турнірам, він заробляє на рефералки. Скажу вам, які цифри е, є. Е, ну, звісно, це в окремих випадках. Заробляють на комісіях, коли е, по реферальній програмі е, блогер наганяє людей, заробляють. Топовий заробляв, це мені товариші з агенції розказали, шістсот тисяч доларів на місяць заходило комісіями. Е, трохи менше людей там було по сто тисяч доларів, а в цілому там від десяти до п'ятдесяти тисяч доларів на рефералках залітає аж гай шумить. І їм не потрібно бути трейдером, їм треба зробити курси по трейдингу, по їхній реферальній системі заганяти вас на біржу, ви там торгуєте, вони отримують комісію. Нахрена їм свої ризики? Тому для мене просто всі канали, які от присвячені трейдингу, ну це скаміна рідкісна. Якщо ти охрененний трейдер, тобі в управління дадуть мільйони, десятки мільйонів доларів. Тобі не треба навчати людей, якщо ти такий крутий і можеш заробляти на ринку. Але що вам розповідають і показують у ці всі картинки? сто іксів, двісті іксів, точніше відсотків там, тут сто, тут сто п'ятдесят, тут, блін, ну це просто шлачина. Вас просто на убой ведуть на біржі втрачати гроші на ф'ючерсах. Звісно, мене як людину з невеличким каналом, тим не менше, додали в групу однієї з топової бірж, де знаходились блогери і для них викладалась інформація. Та після того, я як побачив я відео, ну як куратора блогерів, яка записала такий кругляшочок, і вона розмовляла російською, і вона сказала таку річ. Чому ви не заводите людей на турнірі? Що це за, типа, відмазка, що ви не є трейдером і так далі?
Не потрібно бути для цього трейдером. Ви людям просто скажіть, що ви йдете на турнір, відкрийте одну-дві угоди, а люди хай трейдять. І я такий, блядь, це пізда. Ну, просто я, блядь, я, я, я просто сижу такий, твою мать, блядь, ти що, ви що творите? Я, звісно, вийшов звідти, блін. А отак виглядає повна картина. Внизу знаходимося ми з вами. На нас заробляють рекламні агенції блогерів, впарюючи нам рекламу бірж, всіляких пресейлів, крутих проєктів. Як вони ще нам розповідають, збираю портфель. Ви ж розумієте, коли ви є рефералом того чи іного блогера, він може вам записати портфель в цифрах. А знайома вам історія про моїх десять монет, моїх двадцять монет, на яких я зароблю? Так, блогери це розповідають, ви є їхнім рефералом, ви йдете і повторюєте за ним, купуючи ці монети. А насправді він може їх навіть не купувати. Він вам показує циферки на екрані через е, програму там, ну, без, без різниці, CoinGecko, ну, портфель, це віртуальний портфель, це не значить, що він його набрав. Вам же ніхто не показує реальні біржові ордери. А ні, брешу, все ж таки Кирил Іванс пару, е, ну, я бачив, він показував на біржі відкриті свої ордери. Ну, і то це, я так розумію, останній рік. Більше я не бачу, хто показує прям свої біржові акаунти, де в них лежать кошти, скільки, коли відкрита угода, по якій ціні. Ні, вам малюють оці, блін, портфелі віртуальні, яких не існує насправді, а вас женуть на убой. Що ж, отак коротко працює цей ринок і заробляють в першу чергу на нас. Зрозумійте, ідемо ми, бо ми несемо свої кошти куди? Заливаємо їх в монети, заливаємо в пресейли, ми трейдимо, купуємо усілякий шлак, який нам рекомендують блогери і інфлюєнсери. І їх бізнес – це ми, їх аудиторія. А вони кажуть, що вони експерти криптовалютного ринку. Та ті, блядь, пацани, ви пизди. Я готовий, в принципі, бадатися з ким завгодно, любим блогером, але зі мною не всі готові будуть спілкуватися. Далеко не всі. Ну, може, якийсь там один відсоток хтось. Е, ні, ну, невеликий, да, дуже багато м, е, хлопців, які дають гарні історії про активності, ну, нормально, пишуть, що це реклама, все відверто, тобто достатньо. Але це невеликі блогери, це, як правило, п'ять, десять до п'ятнадцяти тисяч. Все, що вище, ой-ой-ой, там караул. Тому є ми, є блогери, заробляють на нас. Цим блогерам платять, звісно, веб три проекти. веб три проекти об нас розвантажують свої монети, свої криптоактиви для того, щоб повернути інвестиції фондам, біржам. Ну і маркетмейкери, звісно, заробляють непос-, безпосередньо на ринку і допомагають насправді рухати ціну. Я подякував усім, хто додивився це відео до кінця, і до зустрічі у наступних відео.